Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я че кохам, I love you.
Я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш?
Я че кохам,
I love you, I love you.
А як думаєш, кохання це складно чи просто?
Просто.
Чому?
Не знаю.
Це все складно, бо багато подарунків дівчатам не подобаються.
Для того, хто вже знайшов свою другу половинку, це просто. Для того, хто не знайшов, це складно.
Складно.
Чому?
Ну, я не можу так зразу сказати, тому що я, в мене нікого такого не було.
Складно.
Чому?
Не знаю.
Є різні варіанти, але швидше за все це складно.
Складно.
Чому?
Треба сказати своїй любимій, що ти її любиш.
Я че кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я че кохам, I love you, I love you.